Смарт-годинник і басейн – поєднання, про яке ще кілька років тому годі було і мріяти. Але сьогодні це вже майже must-have для всіх, хто хоче не просто плавати, а фіксувати кожен гребок, вимірювати дистанцію, частоту пульсу під водою і навіть отримувати сповіщення просто на зап'ясті, не виходячи з води. У цьому випуску Technoguide ми зануримося в світ найкращих смарт-годинників, які не бояться хлорки, солі та навіть справжніх запливів на витривалість. Ми зібрали лише перевірені моделі, які не тільки мають реальний водозахист, а й справді зручні, надійні, точні та красиві. Настільки, що захочеться носити їх не лише у басейн, а й на побачення. Розповімо, які моделі підтримують спеціальні режими плавання, чи варто довіряти дешевим варіантам з AliExpress, як не втопити яблуко в джакузі та чи є годинники, які розпізнають стиль батерфляй. Тож глибоко вдихайте і пірнайте разом із нами в рейтинг розумних годинників, які не бояться води і при цьому розумніші за деяких персональних тренерів. Усі посилання в описі та закріпленому коментарі. Ну що ж, починаємо з п'яте місця. Цей годинник як бюджетний інструктор з плавання, який завжди поруч, хоч і не бере з вас абонплату. Redmi Watch 3 Active – новачок серед водостійких помічників, але вже встиг наробити шуму у світі смарт-годинників. Він має рейтинг захисту 5 ATM, а це означає: занурюйся хоч до 5 метрів, пливи кролем, плавай на спині, роби підводні трюки, годинник витримає все, навіть коли ти забуваєш, що він узагалі на руці. Пристрій підтримує спеціальний режим для плавання в басейні, що дозволяє рахувати довжини, відслідковувати темп і навіть вираховувати ефективність запливу. Усе це без затримок та зависань, бо в роботі він доволі шустрий, а головне, витримує навантаження не гірше за старших побратимів. Так, тут немає розширених датчиків або глибокого занурення в метрики VO2 Max, але за свою ціну це просто знахідка для тих, хто хоче фіксувати плавання, тренування без зайвого пафосу.
Акумулятор тримає до 12 днів.
А корпус не боїться хлорованої води і ударів об бортик. Одним словом, годинник для тих, хто не хоче переплачувати, але й не готовий пірнати всліпу.
Переходимо до четвертого місця. Цей малюк з вигляду як модний браслет, але в глибині душі він справжній спортсмен. Amazfit GTS 4 Mini вміє не лише рахувати кроки, а й чудово відчуває себе у воді, що й принесло йому почесне четверте місце в нашому рейтингу. Захист 5 ATM дозволяє сміливо пірнати хоч на дно басейну. Годинник не зламається, не втратить герметичності і точно не злякається хлорки. Найцікавіше – режим плавання в басейні, реалізований на рівні моделей вищого класу, автоматичне визначення стилю запливу, підрахунок гребків, дистанції, тривалості, темпу та навіть сволв-індексу, показника ефективності вашого плавання. Всі ці дані годинник збирає точно, без збоїв, навіть коли ви активно працюєте у воді. Автономність до 15 днів – ще один плюс для тих, хто не любить постійно тягнути зарядку у спортзал. Так, екранчик міг би бути трохи яскравішим, а іноді анімації не поспішають, але головне тут інше – надійність у воді, точність фіксації плавальних тренувань і зручність. Amazfit GTS 4 Mini – це легкий, витривалий і точно не іграшковий годинник для справжніх басейнових марафонів.
Перед вами гаряча новинка 2025 року.
яка буквально вийшла з заводу і одразу стрибнула у воду. Huawei Watch Fit 4 Pro – це не просто годинник, а повноцінний водний компаньйон, створений для тих, хто не обмежується доріжкою в басейні. І хоча він виглядає елегантно завдяки титановому безелю, сапфіровому склу і стильному прямокутному корпусу, головне тут його морська душа. Пристрій витримує занурення до 40 метрів, підтримує розширений режим плавання та навіть дає змогу контролювати глибину в реальному часі завдяки вбудованому сенсору. Неважливо, чи тренуєтесь ви у басейні, чи занурюєтесь у відкриту воду, годинник рахує гребки, фіксує темп, дистанцію, сволв і стежить за вашим станом у динаміці. AMOLED-дисплей із яскравістю до 3000 ніт не тьмяніє навіть під прямим сонцем, а автономність до 7 днів робить модель зручною для повноцінних виїзних тренувань. Так, це вже не бюджетник, і вартість тут відповідає можливостям, але й функціонал абсолютно іншого рівня. Huawei Watch Fit 4 Pro – годинник, що вміє плавати глибше, бачити краще і точно знає, що таке сучасні водні тренування.
Цей годинник не просто переживе ваш заплив, він його проаналізує, порахує, покритикує і ще підкаже, як покращити техніку.
Samsung Galaxy Watch 6 Classic LTE – це вже майже професійний тренер на зап'ясті, який не боїться води взагалі. Завдяки сертифікації IP68, військовому стандарту захисту MIL STD 810 і водостійкості 5 атмосфер годинник можна сміливо брати і в басейн, і на пляж, і навіть відкриту воду. Йому байдуже. Спеціальний режим для плавання тут реалізований дуже детально, визначає стиль, підраховує кількість гребків, автоматично розпізнає тип запливу, дає повну статистику по темпу, дистанції, часу і сволв-індексу. А якщо увімкнути LTE режим, можна плавати без телефону, але залишатися на зв'язку, слухати музику чи навіть приймати виклики просто з води. Дисплей Super AMOLED, яскравий, читабельний у будь-яких умовах. Але головне, програмна частина з One UI Watch дає багато аналітики для тих, хто хоче рости у плаванні. До мінусів можна віднести трохи більший розмір, для тонкого зап'ястя буде відчутно. Але в усьому іншому це один із найрозумніших і найвитриваліших годинників для плавців, який поєднує стиль, потужність і функціональність.
На вершині нашого рейтингу опиняється не гламурний годинник із яблуком, а справжній титановий звір для тих, хто не просто плаває, а живе у воді. Garmin Epix Pro другого покоління у версії 51 мм – це ультимативний інструмент для спортсмена, дайвера, марафонця і, звісно, плавця. Його глибока спеціалізація на водних тренуваннях вражає. Тут є режим як для басейну, так і для відкритої води. З точним відстеженням кожного руху, автоматичним визначенням стилю плавання, детальним аналізом гребків, темпу, сволв-індексу і навіть комбінованих запливів типу тріатлону. Надміцний корпус із сапфіровим склом та титаном спокійно витримує глибину до 100 метрів. Це вам не 5 ATM, це реальна підготовка до глибоководних пригод.
Дисплей AMOLED яскравий, але енергоефективний. Автономність сягає до 16 днів у режимі розумного годинника або до 30 годин активного GPS з моніторингом плавання. Цей годинник не просто показує час і кількість гребків. Він знає, як ви дихаєте, як відновлюєтесь після запливу і коли вам краще зробити паузу. Garmin Epix Pro Gen 2 – топ серед топів. Вибір тих, для кого вода – це не розвага, а спорт високого рівня.
У світі смарт-годинників для плавання не все зводиться до блискучого екрану та яскравого бренду. Головне, як годинник поводиться у воді, чи розуміє він ваш стиль, чи встигає за вами на кожному повороті бортика, і чи здатен підказати, коли варто додати темпу або навпаки зробити паузу. Ми пройшли шлях від доступних, але напрочуд здібних моделей до елітних флагманів, що годяться навіть для глибоководних тренувань і тріатлонів. Кожен варіант у рейтингу перевірений, свіжий і готовий до реального використання у воді. Обирайте розумно, не ведіться на маркетинг і пам'ятайте, навіть найдорожчий годинник не попливе за вас. Але ось що він точно може – зробити кожен ваш заплив ефективнішим, точнішим і безпечнішим. Якщо цей рейтинг був для вас корисним, не забудьте підтримати канал, натиснути лайк і залишити коментар, який годинник у вас, а який хочеться приміряти. І підписуйтесь, далі буде ще глибше.